У степу в траві пахучій коник вдалий молодець, і веселий, і співучий, і поворний стрибунець, чи пшениченьку, чи в жито, досхочу розкошував і цілісіньке літо, не вагаючи, співав. Як гульк, так в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувся до мурав'я. От зима біліє, от тепер загину я. Отказав земляк йому: хто кохав життя ледаче, не переловки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, квіти, пташки, любе літечко на те. Пригнув на траву шовкову, заспівав би і співав, на таку веселу мову муравей йому сказав: Опізнився, небораче, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, негоже, на морозі гопака.